У Києві втомився ще один міст. Тротуар повітрофлотського шляхопроводу обвалився на проїжджу частину. Ми долучаємо до нашого ефіру Андрія Вітренка, це голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож розпочнемо з вчорашніх подій, що трапилися. Причини, як сказав Кандибор, це голова департаменту транспорту і інфраструктури КМДА, невідомі. Сказав, що інформація щодо аварійного стану нібито не надходила. Ремонт планували цього року, але щось не вийшло. <laughs> Розкажіть, будь ласка, в якому стані зараз міст, що зараз відбувається і чи можемо називати дійсно якісь реальні причини?
Давайте я розіб'ю свою відповідь на дві великі частини. Тобто лише чисто інформаційна, для того, щоб всі розуміли, що відбулося. Вчора ввечері обвалилася пішохідна частина цього мосту, а це дуже напружений повітрянофлотський шляхопровід, яким користуються, ну, я б сказав, десятки тисяч киян, як автомобільним транспортом, так і в пішій доступності там вокзал, і інші транспортні артерії, там і інші, скажімо так, заклади, тому там і великий, великий також пішохідний трафік. Тому те, що не постраждала людина, це, як на мене, це диво Господнє, знаєте, що ніхто не постраждав настільки серйозно, було пошкоджено лише дві автівки, які в цей час проїжджали поруч з швидкісним трамваєм. Потім приїхали відповідні служби, ДСНС, КАР, оперативно почали ліквідовувати, тому що там ще було десь приблизно 10 метрів полотна, яке мало ось-ось обвалитися, і вони просто цю аварійну конструкцію вони її ліквідували. А якщо ми глибинно підійдемо до цього питання, то я хотів би сказати, що все, що відбулося вчора, це наслідок бездіяльності, безвідповідальності, відсутності елементарних управлінських навичок і ручного режиму управління містом, коли, знаєте, наближені до тіла особи отримують все, а всі інші підприємці чи громадяни міста Києва отримують лише посилання на законодавчий акт. Тому це, що стосується цього мосту, за інформацією, яка є в мене, то ще 2020 року було звернення до тодішнього керівництва Департаменту транспортної інфраструктури щодо аварійності цього мосту. Для того, щоб не бути голословним, я сьогодні підготував депутатське звернення, яке я буду направляти на Руслана Кандибора, директора департаменту транспортної інфраструктури, на Олександра, директора Київавтодору, і на балансоутримувача цього моста, директора комунального підприємства «Київавтошляхміст», яке відповідає за мости в місті Києві і яке проводило нещодавно обстеження, що засвідчило, що велика частина, приблизно 60% мостів в місті Києві, знаходяться в край занедбаному, я б сказав, навіть аварійному стані.
Що стосується саме цього частини шляхопроводу, там дійсно ми обговорювали вчора прямо на місці. Лише після експертизи ми зможемо встановити дуже чіткі, скажімо так, науково обґрунтовані причини цієї аварійної ситуації, але й неозброєним оком було видно, що ніяких там, знаєте, як сьогодні зранку почали казати, що там були диверсії, ніякої диверсії там не було. Диверсія вже триває в місті 10 років, коли ніхто не слідкує за мостами, коли будується точково якісь напів і відкриваються напівготові елементи транспортної інфраструктури, а те, що є, те, що потребує догляду, за нього взагалі забули. Я хочу сказати, знаєте, мені часто закидують, що ти ж як голова бюджетної комісії можеш впливати на всі ці речі. Дійсно, у мене є таке право, але формування бюджету йде за принципом піраміди. Тобто від найменшого розпорядника бюджетних коштів і вже до Київської міської державної адміністрації. Тобто найменші розпорядники бюджетних коштів подають свої бюджетні запити, і вже Київська міська державна адміністрація, як виконавчий орган Київської міської ради, формує і подає на розгляд депутатам проєкт бюджету. Депутати дійсно мають вплив на ці процеси. Вони подають свої зауваження, свої пропозиції до бюджету, але дуже часто два департаменти фінансів і економіки пишуть, що це незбалансована правка, її включати не можна. Тобто немає джерела доходів і видатків для цієї правки. Ось і все. Тобто на всьому вплив депутатський закінчується. Я хотів би ще нагадати, що я, як голова комісії, і вся моя фракція, вона в цьому році вперше не голосувала за цей бюджет. І на останньому перерозподілі бюджетних коштів ми намагалися змінити пріоритети і також не голосували за зміни до цього бюджету.
Минулого року обвалився Дегтярівський міст на Шулявці. Також заявляли, що київський міст метро потребує капітального ремонту. Ми дуже часто бачимо, що з мостом Патона щось відбувається, то сипеться, то лється, то ще щось. Враховуючи все це, Кличко відкриває міст на Оболоні, тут на Подолі щось частково відкриває і так далі. А водночас всі проблеми, які відбуваються в місті, він назвав от там ІПСО і так далі. Що не так? Що зараз відбувається з міською владою? Чому проблеми реальні, які є в місті, вони не вирішуються абсолютно?
А тому що пріоритети невірно розставлені в міській владі. У них абсолютно не ті пріоритети, які потребують кияни. Ба більше, на наші неодноразові звернення ми отримали інформацію, вона офіційна за підписами всіх посадових осіб, і навіть на бюджетній комісії я питав, Наприклад, директора департаменту охорони, виконуючого обов'язку охорони здоров'я, скільки ви прийомів громадян провели в цьому році? Цифра 0. В минулому цифра 0. У нас 2 роки ковіда, потім обмеження воєнні, безпекові, і ми з громадянами не спілкуємося. Всі петиції, які громадяни пишуть, вони йдуть у шредер і не підтримуються Київською міською державною адміністрацією. Звернення, якщо, знаєте, є такий прямий елемент впливу, це елемент прямої демократії, це обговорення київською громадою тих чи інших планів КМДА, які реалізуються через муніципальні міські програми. Знаєте, скільки людей беруть в них зазвичай участь в цих обговореннях? Від 1 до 3 осіб. Як на мене, це ганьба, але причина в чому? Що бюрократи ж вони не чують людей. І тому люди не хочуть витрачати і марнувати свій час для того, щоб щось обговорювати. Ну навіщо щось говорити, якщо твою думку взагалі до уваги не сприймається? У нас є одна думка, це думка міського голови, все інше неправильно в цьому місті. Все інше – це або російське ІПСО, або російські наративи, або розхитування ситуації. Знаєте, я дуже дякую журналістам і вам в тому числі, що ви звертаєте на це увагу. І я хочу сказати, що я говорив, говорю і буду говорити, якщо хоча б одна наша з вами зустріч, хоча б один ефір, хоча б одна стаття або хоча б одне інформаційне повідомлення, що змінить в цьому місті, змінить те, що будуть чути Київську міську громаду, і місто стане дійсно європейським. Не в окремій його частині Оболонського району, там, де мост будується з парку і до парку, а все місто стане європейським. Давайте згадаємо про міжквартальні проїзди. Знаєте, скільки в цьому році виділено на міжквартальні проїзди? Тобто це ремонт цієї території, яка поміж домами, там, де пересуваються люди. У нас в Голосіївському люди там були і випадки, коли люди ноги ламали через такі ями. Аж, мені здається, 10 мільйонів на всі райони. Тобто 10 районів. Тобто тонким шаром розмазали масло і сказали, що ми ж то все робимо, просто грошей немає. А 22 мільярди гривень на департамент транспортної інфраструктури, 2,8 мільярдів на капітальний ремонт, 1,8 мільярда на утримання і ще 200 мільйонів, 256, ні, 265, я перепрошую, 100 мільйонів було виділено на цьому перерозподілі на мости, ні, на дороги, і 165 на мости. І де ще 165 мільйонів? Де вони? Ми вчора побачили, що вони або не використовуються, або немає змоги їх використати, або просто немає я не знаю, як це сказати, немає управлінського якогось там духу або управлінських рішень для того, щоб все це використовувалося. Ще така інформація. Станом на 1 червня середній обсяг, середній рівень виконання міських цільових програм, тобто за півроку, від 13 до 28%. Тобто кошти не використовуються, програми не виконуються, мережі, ну ми бачимо всі, якщо у нас з мережами, тільки дощ, Антоновича взагалі було зруйновано, вулиця Антоновича. Тільки дощ, у нас колапс в місті. Ливневі каналізації не працюють, дороги, ну, не ремонтуються, мости обвалюються, ну скільки ще, метро закривається, скільки ще можна?
Наостанок, давайте про те, що ви щойно сказали, якраз метро, якраз Голосіївський район, така болюча тема, адже коли 9 чи 8 грудня заявили про те, що метро будуть закривати, зокрема оцю гілку саме від проміжок від Либідської до Деміївської, то заявляли, що ремонт триватиме півроку. Потім заявляли, що влітку відкриють. Тепер там казали в кінці літа. А тепер кажуть, що ні, не в кінці влітку, а от восени, але будемо в тестовому режимі і так далі. На якому етапі зараз відбувається ремонт тої ділянки, адже, ну, в принципі, там що видимість якоїсь роботи є, але як людям там все ж таки не зрозуміло, навіть якщо ми це зверху бачимо. Що зараз відбувається на цьому проміжку і коли нам дійсно реально очікувати відкриття метро?
Ну, а остаточну дату може сказати лише підрядник, який виконує ці роботи. Я там їжджу щодня, тому що я депутат від Голосіївського району. Я розумію той транспортний колапс. Одного разу я там пересувався, ну, я 500 метрів їхав десь приблизно 27 хвилин. Тобто постійна завантаженість. Оцей човниковий рух, він не вивозить потік людей. І взагалі метро є одним з найзручніших транспортів. І метрополітен взагалі це, знаєте, як хребет, як кістки у людини, так і метрополітен – це хребет і кістки всієї транспортної інфраструктури міста. Адже навколо метрополітену організовується вже і наземний рух транспорту, прив'язуючись саме до метрополітену. 8 червня я там був, ми подивилися, дійсно там щось хтось там робив. Станом на сьогодні там повністю розібрані, я маю на увазі, був саме на будівельному майданчику. До речі, нас туди не пускають. Я робив і багато депутатських запитів на комунальне підприємство «Метрополітен», кажу, пустіть депутатів. Вони сказали, там будівельний майданчик підвищеної небезпеки, вам туди не можна.
Те, що ми побачили, те, що звітують на засіданнях для депутатів чиновники, там повністю був розібраний тунель. Зараз там відбувається, будуть облаштовувати новий тунель, відбувається укріплення стінок, які будуть використовуватися для цього. Там лється бетон тоннами. Вартість вже сягнула біля 400 мільйонів гривень. Тобто обсяг контракту цього – це 398 плюс два рази по 20 мільйонів. Тобто це 400, майже 440 мільйонів гривень. І, на жаль, я не думаю, що це кінець, адже фінансується це будівництво з резервного фонду, а депутати своїм рішенням на останній сесії збільшили резервний фонд ще на 200 мільйонів гривень. Тобто, я думаю, що це буде знову ж таки довге і вартісне будівництво. І не забуваємо ще й про Почайну, і про Тараса Шевченка. Не забуваємо, як ви правильно сказали, про міст метро. Вартість очікувана його 2,5 мільярди гривень цього ремонту. А в цьому бюджеті лише 200 мільйонів на це закладено. Тобто, коли це все зато ми 2,5 мільярди викладаємо на розв'язку, яка, в принципі, як на мене, там не дуже і потрібна. А потім ще оголошуємо тендер на 1,2 мільярда гривень для того, щоб відремонтувати цей шмат вулиці Богатирської під цю нову розв'язку. Ну, тому пріоритети, пріоритети, ще раз пріоритети. Я, як на мене, ну, кожен господар, якщо у нього хата, наприклад, завалюється, то він буде ремонтувати хату, а не будувати собі поруч баню, якусь там сауну чи ще щось. Ну, як на мене, от ми можемо це порівняти. Дуже часто ці директори комунальних підприємств порівнюють метрополітен, знаєте. Для них вчора Кандибор каже, та ну що ж нічого не відбулося страшного, ну мост обвалився. А директор комунального підприємства «Київський метрополітен» каже, так а що, це ж як оці шість станцій метрополітену, це як нежить у людини, що там обстежувати, навіщо щось робити. Тобто і навіть таке несерйозне відношення в процесі. Ми робимо зі свого боку депутатами все, що можемо. Ми постійно звертаємо увагу. Ми ж з виборцями зустрічаємося, ну як мінімум один раз на місяць, так в законі прописано. А скільки зустрілося Кандибор там, наприклад, скільки він, Руслан Васильович, зустрівся з людьми, скільки він раз послухав їх потреби. Вони вважають, що якщо вони сіли вже в таке зручне шкіряне крісло, то вони вже краще за всіх знають, що робити в цьому місті.
Не дуже якось депресивно.
Це реалії. На жаль, це реалії. Пане Андрію, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Я ж нагадаю глядачам, що ми обговорювали багато що: дороги, які не ремонтуються, мости, які падають, і метро, яке затоплюють, і його потім ремонтують кілька місяців, а то й може і рік. З нами був на зв'язку Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.